Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами й росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово «мама» напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Дякуємо, що танцювали разом з нами.
Швидко вже 4 роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення, четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас. Інші науки вже на поготові, будемо вивчати ми, настане час. Стануть у нагоді ті знання чудові, що найперша вчителька навчила нас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас.
Нас знову зустрічає школа і перша вчителька моя. Вона усім допомагала і вела нас у перший клас. Буквар читали і писали на дошці крейдою слова. Її науку пам'ятали, дорогу у життя дала. Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з добром. І спасибі за те, що мудрішими стали, перша вчителько, вам наш уклін. Навчили рідних шанувати, любити щедро рідний край, добром усім допомагати, за все, за все пошана вам. І поки ще ніхто не бачить, тихенько скотиться сльоза, коли ми з вами розстаємось, тепер уже на все життя. Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з добром. І спасибі за те, що мудрішими стали, перша вчителько, вам наш уклін.
Привіт! Я Коко! Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Один, два, три, чотири. Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара, я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Друзі, молодці! А тепер всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, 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 вище, вище стрибай, стрибай, стрибай.
Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Молодці, ще! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом, хто вище стрибає! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай.
Вітаю, Ірину Іванівну. Привіт, друзі! Хочу вас привітати не тільки з закінченням шкільного року, а й закінченням молодшої школи. Найважчі кроки на шляху знань зроблено, за що велика подяка нашій першій вчительці Ірині Іванівні. Бажаю вам, друзі, відкривати нові горизонти, мріяти та будувати сміливі плани. Хай літо буде сповнене цікавих подій, а подальший шкільний шлях успішним для кожного з вас. Сумую за вами і сподіваюся, що ми ще обов'язково зустрінемося.
Всім привіт! Вітаю всіх з закінченням четвертого класу. Передаю привіт Ірині Іванівні, також моїм однокласникам. Я дуже за вами сумую. Дякую, що всі наші спільні шкільні роки були з нами. Я дуже вас люблю і дуже за вами сумую. Я хочу, щоб у вас було мирне небо над головою, щоб хай скоріше закінчилася війна. Я дуже за всіма сумую. Я на кінець хочу сказати вам пару слів по-польськи. Ja bardzo was lubię i bardzo sumuję za wami.
І спасибі за те, що мудрішими стали. Перша вчителько, вам наш уклін. Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з добром.
І спасибі за те, що мудрішими стали, перша вчителько, вам наш уклін.